Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сьогодні має зустрітися з Джозефом Байденом. Та, власне, вони разом мають переконати Сенат та Конгрес проголосувати за 60 мільярдів доларів для України. Це насправді найважливіша зустріч цього року, найважливіша зустріч сезону. Це можливість відлагодити старі відносини, які, ну, дещо змарнувалися після саміту в Вільнюсі. Після цього наша дружба трошки здобула таких незрозумілих рис, і її намагались встановити. Керівник офісу Зеленського кілька разів літав до Вашингтона. Зараз прилетів сам Зеленський, перед цим Зеленський був, але все не так і все не то, як це було, наприклад, минулого року. Тобто відносини треба пофіксити, встановити на старому рівні. Конгрес треба змусити голосувати. Одним словом, є завдання. Завдання на 60 мільярдів доларів. Зустріч сьогодні, але вже є певні результати візиту Зеленського до Вашингтона. Тобто він там проводить час, зустрічається і в аналітичних центрах, і з МВФ, і в військовій академії, і з оборонними компаніями. Одним словом, давайте все це проаналізуємо, тому що після зустрічі з Байденом це точно може вилетіти. Підпишіться на канал, дуже важливо витискати російські наративи. А друге, дуже прошу, зробіть донат на наш збір на 100 FPV дронів, які ми з вами збираємо для різних бригад та батальйонів, які подавали нам заявки. Ми зібрали вже більше 800 тисяч, 815 на дану секунду. От, нам залишилось зовсім трошки, ну, не повних 700 тисяч, 600 з хвостом. От, але я думаю, що ми дуже швиденько з вами це все класно зробимо та закриємо цей збір. І пташки полетять нищити російських окупантів. Власне, Володимир Зеленський, прилетівши до Вашингтона, зараз мав найважливішу зустріч, це з військовим керівництвом. Сьогодні чекає його зустріч з Байденом та в Сенаті. Вчора мала бути зустріч, розмова з конгресменами, але вона мала бути закрита, але після цього мав бути брифінг о 23:15 по нашому часу. Його не було, я чекав до пізньої ночі, щоб вам все розповісти, але не сталося. Але була зустріч в військовій академії. От, Зеленському там всі вставали, дякували. Зеленський заявив, що на 24-й рік наші плани розбити ворога як Берлінську стіну. Путін переміщує російську економіку на військові рейки їх напрямок. До речі, The Economist вчора вийшов з інформацією і сказав, що насправді економіка Путіна, вона така трохи перегріта зараз. І насправді можуть бути проблеми. Ну, дуже надіємося, що ці проблеми будуть, ну, от, і Путін не зможе їх вирішити. Також президент України Зеленський під час виступу в Національному університеті Академії оборони зазначив, що нерозв'язані питання у Сполучених Штатів надихають виключно Володимира Путіна, і цим самим закликав якраз таки Сполучені Штати та їхні еліти допомогти Україні. Ще була важлива зустріч з представницею МВФу.
Власне, наша болгарська подруга пообіцяла нам 1 мільярд євро. Це новина гарна, грошей нам зараз не вистачає, але є одна маленька проблема. Ну от перед цим вони нам обіцяли 4 і зараз їх відмотали і забрали. Там дають 900 мільйонів. Ну, начебто і плюс, <laughs> враховуючи, що було 4, то невеликий мінус. Паралельно з цим з'явилась новина, що Європейський Союз зараз з доходів конфіскованих російських активів готовий виділити Україні 15 мільярдів доларів. Непогані гроші. Це не кредитні гроші, це гроші, які ми заберемо з російських активів. Мені це подобається, це те, про що я вам говорив, що це один з виходів із ситуації, коли російські гроші можуть стати замінником грошей зі Сполучених Штатів. І для нас насправді це дуже-дуже важлива історія. Сполучені Штати загалом готувалися до візиту України і прийняли якраз закон про заборону імпорту урану з Росії. Це насправді по них достатньо сильний удар. Ну, от Штати імпортують із Канади, із Казахстану, із деяких інших країн, але сказали, що готові заборонити ввіз із Росії. Насправді в них це така достатньо значна частина, 12%. Розуміємо, що це надзвичайно чутлива історія. От, тому це непогано. Ну, загалом це ж не просто так. Путін, ну і загалом законодавцям передали, що Путін намагається за ними шпигувати, Путін намагається встановити за ними моніторинг та контроль. Ну, от, і це якраз таки теж одна з причин, чому, ну, скажімо так, не проти були зробити таку історію. Ще одна річ, яка теж дуже важлива. Сенатор, пам'ятаєте, я вам про нього розповідав, який був актором Джей Ді Венс, який знімався в фільмі «Сільська елегія», а потім пішов на округ і виграв. Зрозуміло, що не нам його за це критикувати, але він сьогодні виступає з дуже антиукраїнськими заявами, і він заявив, цей пан сенатор, що треба відмовлятися від українських територій, ну, а треба відмовлятися від того, що Україна хоче повернути ці території, і хоче, ну і не хоче, а каже, ну от, що і тоді треба сідати за стіл переговорів і домовлятися. Ну, от такий собі актор, який прийшов в політику, але в той же час професорка університету Іллінойса, українка, зрозуміло, що, тому що ви це дізналися з її імені, прізвище в неї Коділ, а звати її Мотря. І вона сказала, у нас якраз до Огайо, до виборців, каже, дуже дякуємо діаспорі Огайо, де було багато українців, які проголосували, власне, за цього Ді Венса. І вона сказала, що більше так не робили, тому що бачимо, що ця людина агітує однозначно проти України. Зокрема, є ще одна новина. Президент США Джо Байден бере більш активну участь у переговорах з сенаторами щодо змін міграційної політики, яких вимагають республіканці по одній простій причині.
Зробити так, щоб Україна отримала гроші. Байден ставить своє ім'я на те, щоб Україна отримала гроші. Не без гри, не без маніпуляцій, але Штати присилали листи, просили реформи, просили звільнити заступників. І тому, якщо дехто з наших владоможних лідерів думає, що, або тих, хто навколо лідерів, думає, що можна плювати на те, що просять Штати, а потім все рівно продавлювати, а дайте нам допомогу, це так теж не працює. Гроші могли б отримати набагато раніше. Зараз американці посилають сигнали, що гроші можуть бути і до Нового року, а можуть бути і в середині січня. Вони говорять, а ви ж то, коли ми вас просили бороти корупцію, звільняти хабарників, допомагати Україні швидко розвиватися, ви не хочете? Ви створювати свою оборонку не хочете, а хочете тільки просити готовеньке в нас. Ну, тоді ми будемо давати, але не так швидко, щоб ви з цього робили собі політичні перемоги і робили собі там різні образи суперзірок. Ось така є певна образа, і вона зараз відчувається. Ну, надіюсь, Байден її згладить. Побачимо, дуже скоро Зеленський зустрінеться з президентом Сполучених Штатів. Від цієї зустрічі буде залежати динаміка 24-го року. Ну, зрозуміло, що ми точно здаватися і програвати не збираємось, але велика фінансова допомога допомогла б нам швидше виграти. Ось така, друзі, поточна інформація, ось такі важливі новини з Вашингтона. Я опускаю там зустрічі в аналітичних центрах, там важливого нічого не було, так, просто переливали. З пустого в порожнє, найголовніше все-таки це зустрічі з військовими, ну і зустріч з Байденом, яка буде. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок і зробіть донат для наших хлопців 100 FPV-дронів, які ми з вами купуємо. А в спільнотах я запостив попередній збір, який ми з вами робили для 93-ї бригади. Хлопці виклали все те добро, яке ми з вами разом купили та доставили. Бережіть себе, гарного дня, до зустрічі!